Всім привіт та доброго здоров'я! Рецептів приготування рогаликів існує дуже багато. Сьогодні хочу запропонувати вам ще один. Отож до роботи. До борошна всипаємо цукор, дрібку солі, ванільний цукор та розпушувач. Перемішуємо. Я викладаю в блендер все. Додаємо масло та утворюємо швиденько крихту. Дві секунди і готово. Тепер додати яйце та сметану. Сметана може бути як п'ятнадцять, так і двадцять відсотків. Ще дві секунди і тісто майже готове. Перекладаємо в миску. По потребі ще додаємо трішки борошна. Замішуємо руками до тих пір, допоки тісто не збереться в клубочок. Тепер в холодильник на тридцять-сорок хвилин, а можна готувати й відразу. Притрушуємо поверхню борошном, викладаємо тісто та розкачуємо його в пласт, ділимо на сегменти. На широку частину викладаємо начинку, у мене макова, та формуємо рогалики. Можна також тісто розділити на дві або три частини, також розкачати, розділити на сегменти, але тоді рогаликів буде більше і вони будуть менші та хрусткіші. Викладаємо на деко, застелене пергаментом. Випікаємо в духовці, розігрітій до ста вісімдесяти градусів, приблизно двадцять хвилин, в залежності від розміру рогаликів. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!